Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Дякую всім за вподобайки, за підписки, за коментарі. І сьогодні я не збиралася нічого садити, але вранці знову зайнялася своєю розсадою і вирішила дещо пересаджувати. Треба вже багато чого пересаджувати, але не приготувала ґрунт. Він стояв в кладовці холодний, тому те, що в мене в хаті дуже мало, чуть-чуть пересаджу. Ну, мабуть, сьогодні більше не вийде, але зараз покажу, що я буду на даний момент пересаджувати. Кому цікаво, залишайтеся і прошу, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки. Друзі, трохи в мене є ґрунту, ну, не знаю, наскільки вистачить. Для цих, я думаю, вистачить. Хочу пересадити ці пеларгоніки вже окремо і ці коліуси. Коліуси я не дуже давно живцювала, але мені здається, що вони вже вкорінилися, тому що попускали нові листочки, почали рости. Тому набираю, як завжди, ґрунт. Буду підбирати зараз по тому, вірно, маленькі коліуси посаджу. По розміру рослинки буду підбирати горщик. Як завжди, на дно застеляю туалетний папір. Для пеларгоній буду дренаж сипати, а для коліусів, я думаю, не треба. Насипаю трішечки на дно землі. І будемо зараз діставати коліуси спочатку. Зараз відразу й подивимося, що в нас тут з кореневою. Беру подалі, щоб не нарушити. Коренева є, але тримається купки, тому не буду я її чіпати, розсипати. Зараз ще досиплю ґрунту, бо не знала, яка там буде коренева. Можна більше набрати. Так, ставимо обережно в горщик і засипаємо ґрунтом. Нічого складного немає. Як завжди, ґрунт універсальний з додаванням агроперліту і кокосового субстракту. Не знаю, залишився в мене тільки один пакетик кокосового субстракта. Тоді вже прийдеться без нього. Ну, а якщо попадеться, то знову візьму. Мені сподобалося. Дуже гарно розрихлює землю. Така земля пушистенька. І ось, вже один готовий. Відразу полью, щоб вже не повертатися до цього. Ось так.
Візьмемо зараз оцей, він добре підріс, побачимо, що в цього з кореневою. Беру подалі і поглибше. Ось, дивіться, яка коренева вже. Гарнюня. І висаджуємо те ж саме. Можна прищипнути, знову посадити. Ну, я поки це робити не буду. А там побачу, у мене в другій такої длиннички менше. Дуже вже здорові ці треба буде поживцювати. Тому поки що цим не буду займатися, я вже займуся саме тільки живцюванням. Хай нагріється в мене ґрунт і треба буде ще занести. Вже треба, щоб був в хаті ґрунт, бо тако надумала і немає. У мене сьогодні більш-менш таких планів, ніяких відпочинків, ніякого нічого немає, а на дворі дуже холодно. Навіть на ніч передають сніг. Температура така близько нуля. Вночі мінус там невеличкий. Ось так. Тому на дворі теж нема що робити, холодно, некомфортно. Тому займаюся цим. Ось така красотуля. Ну і пеларгоніки. Висаджувала їх, живцювала до Нового року. Я не пам'ятаю коли, не записала. Треба все записувати, тоді буде все зрозуміло. Зараз дістаємо щас з цього краю. Теж подалі від рослинки. І зараз побачимо, що у нас тут кореневої. Коренева є, але дуже слабенька. Але пересаджу вже її сюди в горщик і буде вже окремо. Бачите, ну, пустило молоденький росточок, так що все добре. Ну і коренева є. Я думаю, вона тут буде гарно розвиватися і буде все добре. Ось так обережно обдавлюю її тут. Вирівнюю, щоб рівненько стояла. І засипаю, не знаю, сподіваюся, що мені вистачить ґрунту цього. А потім вже буду, може завтра. Є багато чого треба попересаджувати, так що треба працювати. Поки що на дворі не дуже попрацюєш, то треба підганяти в хаті роботу. Ну, її ще буде і буде, чим далі, тим більше, але ось так, друзі. І так далі. Подивимося ще один, а далі я вже буду сама висаджувати.
Так, обережно. Ось так. Ось дивіться. Тут коренева краще, більше. Так що все добре. Теж тут роблю дренаж. Ну і процедура та ж сама. Засипаю, обжимаю і поливаю. І буде все добре. Буде далі розвиватися. Будемо сподіватися, що і зацвіте в цьому році. Ось так. І, друзі, не можу не показати. Дивіться, яка гарна коренева виросла. Це просто супер. Скажу вам, друзі, що це в мене вперше так гарно прийнялись королівські пеларгонії. Зазвичай саджу, саджу, вони пропадають, згнивають. Звичайно, були випади, декілька штук пропали, вон ще одна теж є, нема ні листочків, ні нічого, зараз дістану, подивлюся, що там в неї робиться. Але більшість прийнялася. І так само в мене посаджені ще там у прохолодній кімнаті, я вже пізніше, теж, здається, до Нового року, ну пізніше висаджувала, то вже теж можна, я думаю, розсаджувати. Якщо буду розсаджувати, покажу вам, які вони навіть красивіші, ніж ці. Ось так. Зараз ще з вами достанемо цю, що без листочків, побачимо, чи є щось, чи немає. Нема нічого, бачите. Ця пропала. Ну і так десь декілька штук, да, гниле все. Декілька штук пропало, але більшість прийнялася. І, друзі, дістала сансів'єрію. Вона ця взагалі видно було, що зіпсована. І тут, бачите, де має пускати корінчики, воно позгнивало. Так що, не знаю, розмножують якось листочком, у мене не вийшло. Показую, як є. І, друзі, тут непоганий ґрунт, так що можна ще попрацювати. Ще щось попересаджую. Візьму цей ґрунт, висипаю рештки цього вже, перемішую. Та й можна ще щось пересадити, поки в мене той нагріється. Ну, мабуть, сьогодні я вже з тим нічого не буду робити. А цей можна використати. Потім все одно буду піддобрювати, так що буде все добре. Це свіжий ґрунт, рахуйте, десь на початку зими я його взяла.
Тільки оці рослинки тут росли і все. Я думаю, що буде все добре. Ну, от, друзі, взяла ці коліуси, вони теж багато в одному горщику. Пересаджую, дивіться, які вони вже повиростали, вже їм тут тісно. Вони починають тягнутися, тому що один одного закривають. Тут взагалі он один бідненький заховався між ними і немає йому як рости. Тому зараз попересаджую і поставлю на світло, хай собі ростуть. А потім вже пізніше буду живцювати. Бачите, тут такі гарні, можна живцювати вже багато що. І я вже з них живцювала, так вони гарно пішли, бачите? Відразу подістаю, щоб бачити, яка коренева, в який горщик садити. Ці я живцювала восени, коли вже заносила до хати, вже пізно, пізно восени вже почались, ну, так як була не холодна зима, то довго вони були на дворі, і потім при перших вже таких заморозках, що вони почали вже псуватися, я їх забрала до хати. Ну, не забрала до хати, поживцювала. Позрізала вершки, а то все. Ой, тут така коренева, що це взагалі. Не знаю, як наскільки вам видно, не хочу натрушувати сильно. Дивіться. Просто супер. Ось так, бачите? Так що повиймаю зараз, а потім буду вже висаджувати в горшочки, які підходять по розміру для даної рослинки. Тут навіть вже коріння поперепліталося. Ось навіть цей маленький, дивіться, яка гарна коренева. Показувати, як вже пересаджувати, не буду, тому що нема сенсу, одне й те саме. Але покажу вже, коли пересаджу. Дивіться. Ой, Боже, я його витягнути не можу. Дивіться. Оце коріння. Ну, звичайно, я оце обірву, воно не потрібне. Вони підуть далі розвиватися, а це, дивіться, красота. Ну і так далі. Виняла, друзі, тут ґрунт, звичайно, більш виснажений, тому використовувати зараз не буду, але змішаю його із свіжим ґрунтом, і буде все добре. Викидати нічого не викидаю. Все пригодиться. Ось так, поки залишаю. Друзі, зима повертається. Дивіться, яка фурделиця. Мало буть ввечері, а воно ще вдень. Зима. А ми вже налаштувались на весну. От, друзі, пересадила і дивіться, яка красота вийшла.
Вони, звичайно, коли буде сонечко вже, коли винесеш на вулицю, на сонечко, вони будуть набагато красивіші, але і так вони вже дуже гарні. Друзі, порозкладала, де є місце. Тут стояла в мене риночка, з якої я висаджувала їх. 4 штуки влізло, більше ні. На цьому підвіконні повикладала, фіалочки забрала, їм тут холодно, тому поставила тут ці і пеларгонії, і коліуси. Одну фіалочку ось тут поклала, бачите, вона геть. Я так думаю, що від холода. Бо я спочатку думала, що я перезволожила, бачу, що вона сухенька, а трошки поприбирала листя, це лишилося. Цю поклала сюди, тут тепленько, так що буде їм комфортніше тут. Ну і вирішила сьогодні з коліусами завершити повністю, тому прибрала цей, що тут стояв на вікні. І зараз теж порозсаджую і повикладаю, де буде місце. Тут інакші, такий повторюється. Ну і такий він там по-інакшому трошки. Трошки, може, світла не вистачає. Ну, щось таке. А ці там таких не було. Такі, такі. Повиймала ці всі дуже гарні. Дивіться, які здорові кущі. Коріння теж здорове, гарне. Ось подивіться, який кущик. Просто супер. Він тут, звичайно, трошки хлорозить, але потім все буде добре. Ну і також дивіться, всі різні. Тут ось цвіт треба прибрати. Прибираємо. І також різні тут, бачите. Так що висаджую. І ось, друзі, таке кашпо сьогодні сплела нарешті. Дійшли руки. Така в мене серединка, так закрила її косичкою такою вийшла. Вже з кожним разом все краще і краще в мене все виходить. Ось таку хвильку зробила. І без дирочок в дні. Можна використовувати для фруктів, для якихось щось складати, навіть можна нитки, хто в'яже. Ну, кому для чого потрібно, для того можна використовувати. А також можна просверлити чи пропалити дирочки і зробити теж для квітів. Так що отака краса в мене вийшла. Оцініть, будь ласка, пишіть, чи подобається вам. Дуже тяжко на руки, трошки помучилася. Спочатку взагалі була неправильно розрахувала, хотіла геть по-іншому плести, але неправильно розрахувала, прийшлось перероблювати, і оце таке в мене вийшло. Буду пробувати нове й нове, дивлюся відео, трошки вчуся, але не завжди є час, щоб працювати, тому що є і друга робота. Зараз треба буде вже висаджувати багатенько розсади, бо це я так пробні варіанти, як кажуть, висаджувала, а зараз уже пора садити, може, десь щось і продам, бо лишня копійка, як кажуть, не завадить. Тому працюємо.
Ну і, друзі, про ситуацію в країні, про нашого президента. Зараз це все у всіх на слуху, всі про це говорять, всі сперечаються, розмовляють, дискутують. Я взагалі не торкаюся політики на своєму каналі, але я вам скажу одне, довго не буду говорити. Коли дивилася вчора пряму трансляцію з Білого дому, я вам скажу, що в мене серце кров'ю обливалося. Мені, знаєте, так хотілося стати перед Зеленським і закрити його собою, тому що, ну, такі нападки, таке відношення до нашого президента і до нашої країни, що це просто жах. Тому, друзі, дуже співчуваю йому, мені його шкода. Що в нас не робиться в країні, як там що не є, ну, і поганого багато, але, ну, не во всьому він винуватий. І отакі нападки, правду пишуть у всіх соцмережах, що коли ми щось у нас в країні робиться, ми між собою сваримося, там то і сьо, це нормально. Але коли і хтось іде проти нас, то ми всі об'єднуємося і всі один за одного. Так що, друзі, бажаю всім, щоб ми були єдині, щоб ми вірили в перемогу, щоб у нас все було добре, щоб ми нарешті дочекалися мирного, нормального життя. Ну, а всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього того, що ви самі собі бажаєте. До нових зустрічей, пока.